Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські військові можуть вільно використовувати надані Канадою танки та іншу бронетехніку на території Росії. Про це заявили у канадському міністерстві оборони, повідомляє CBC News. Це також стосується військової операції українських сил оборони у Курській області. Українці найкраще знають, як захищати свою батьківщину, і ми прагнемо підтримувати їхню спроможність, заявила Андре Анпулен, речниця Міністерства оборони Канади. Вона додала, що Канада не встановлює жодних географічних обмежень на використання військової техніки, яка передається Україні. У виданні зазначають, що невідомо, чи було канадське озброєння в руках українських військових, коли вони розпочали свою операцію на території Курської області. Водночас повідомляється, що кадри, зняті телеканалом CNN на українському кордоні в четвер, показали, як бронеавтомобіль «Сенатор» канадського виробництва перетинає кордони з Росією. Зазначається, що Канада в межах військової допомоги передала Україні 8 основних бойових танків «Леопард 2А4», кількадесят бойових броньованих машин та сотні броньованих патрульних машин, бронеавтомобілі «Рошел Сенатор», а також декілька 155-мм гаубиць М777. Раніше у Німеччині також заявили, що не проти використання Україною зброї німецького виробництва на території Росії. Речник Міністерства оборони ФРН Арно Колац розповів, що зброя, надана Німеччиною українській стороні, з моменту її передачі стає власністю України, тому вона може бути використана українськими військами так, як Київ вважає за потрібне та правильне. Також для Бундесверу не стоїть питання законності дії на території Росії. Міжнародне право передбачає можливість заради захисту власної держави ведення воєнних дій на території країни-агресорки, тому це не передбачає якихось спеціальних умов використання зброї, наданої Німеччиною. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.